Мої вітання. Ви дивитеся проект, презентований громадською організацією «Запорізький вектор» та благодійним фондом добрих справ. У цій студії вже неодноразово говорили про роботу ресурсного центру, про те, як він влаштований, про те, чим займається чи чим має намір займатися. А на цей раз вирішили перейти від слів, від балачок до справ і говорити конкретно про ту роботу, яка вже ведеться, і про ті проекти, які вже знаходяться у розробці. Отже, наступні 30 хвилин присвятимо аж двом проектам, і люди, які представляють ці проекти, вже знаходяться у студії Запорізького вектора. Їм адресовані мої вітання. Почнемо з Олесі Крамаренко, яка є керівником громадської приймальної «Запорізький вектор» і керівником багатьох проєктів саме цієї організації. Крім того, Денис Васильєв є керівником громадської організації «Центр розвитку бізнес-технологій та культури». Мої вам вітання. І Роман Бутенко, член Всеукраїнської федерації СПАС. Вітаю вас у студії Запорізького вектора. Лесь, почнемо з вас. Мабуть, з того, що ресурсний центр і про те, що він створений, почали говорити ще наприкінці минулого 2013 року. Тривалий час збиралися проекти, тривалий час йшла розробка цих проєктів, тобто ви запрошували до ресурсного центру людей, активних громадян, які мають певні проектні ідеї для того, аби разом із Запорізьким вектором ці проектні ідеї якимось чином реалізувати. Чи багато на сьогоднішній день ідей, отих ідей і тих проєктів, що назбиралося в рамках ресурсного центру?
Ну, смотрите, на сегодняшний день, после двух-трех заседаний ресурсного центра, да, в связи с определенными событиями в стране, как бы, у нас на сегодняшний день подано было 12 заявок, 12 проектов и около 7 проектных идей. То есть это когда есть идеи, люди чувствуют где-то какие-то ресурсы, но еще не видят полной картинки, не могут составить определенный там бюджет, план мероприятий и так далее. То есть из этих 12, как бы 5 мы готовы поддержать, и 3 уже вступили практически в свою реализацию. Скажу, почему только вот определенное количество, потому что либо есть еще сырые, да, проекты, которые необходимо доработать, либо там неопределенный еще объект, на котором необходимо реализовать идею, и некоторые проекты вызывают сомнения в плане эффективности реализации. Поэтому, естественно, мы как бы должны видеть итоговый конечный результат. Бывает, что идея сама по себе хороша, да, и есть у нее благотворительный, социальный какой-то аспект, но по итогу мы не видим, что поменяется, да, потому что на сегодняшний день мы видим, что В общем, в стране, в нашем городе действительно очень много активных людей, самих по себе, да, в каких-то общественных организациях, которые просто объединяются в какие-то инициативы громадские. И у них есть как бы желание огромное максимально изменить систему или какую-то конкретную проблему в районе, в какой-то сфере. Но недостаток опыта, да, какого-то громадского, недостаток знаний, недостаток инструментов как бы мешает, возможно, сегодня не просто говорить, а приступить к каким-то реализации каких-то проектов. Поэтому, если кому-то уже надоело, что я здесь сижу и говорю, да, или одни и те же люди сидят в этой студии, то, пожалуйста, приходите. У нас абсолютно открыты двери для всех. Мы готовы поддержать абсолютно любой проект, любого направления. Единственное, что главным условием его должно быть социальный вот этот вот благотворительный смысл.
Значущість соціальна і громадська, для яка б, тобто від цього проекту, що буде поданий до ресурсного центру Запорізького вектора, повинно щось змінитися, чи в окремій групі, чи на окремій території.
Совершенно верно.
Так, два проекти, які сьогодні були запрошені до обговорення, це проекти, які вже почали реалізовувати, чи поки що ні? Бо ви сказали, що три вже почали реалізовуватися.
Да, вот на сегодняшний день я хочу сказать, что, наверное, спорт и культура — это два, скажем так, две сферы, в которых сегодня вот стартуют два проекта. Это, наверное, едва ли не основные, наверное, вот такие вот основы, да, тавтология небольшая вышла, но на которых держится, ну, не буду говорить банальные вещи там в плане молодежь, наше будущее, но это действительно очень важно. На сегодняшний день в нашей стране, ну, ужасное состояние, да, спорта, абсолютно отсутствует поддержка спортсменов, поддержка культурных каких-то, целенаправленная, системная, да, какой-то, ну, программы существуют как-то отдельно от культуры, то есть нам этого очень не хватает. Мы это сегодня видим на примере разделения Украины на восточную и западную. Мы видим, какое единство у тех народов, у которых изначально музеи, выставки, культурные какие-то события, в общем-то, общение с друг с другом не просто на кухне во дворе, а где-то в зале, да, при просмотре фильмов, при участии каких-то западных и наших украинских митців, культурных діячів, это само собой явление. И насколько это люди богаты этой культурой. Вот это, мне кажется, очень не хватает, и в том числе должно воспитываться в нашем городе. Поэтому, естественно, что эти проекты, они как бы показались нам наиболее как бы, ну, как реальны в наших реалиях.
Ще, да?
Да, они были понятны, они были близки, их поддержал меценат, потому что вот, опять же, мы знаем, что он восстанавливает и храмы в Запорожской области, поэтому, Да, Александр Богуслаев, меценат фонда, и, естественно, проект «Колокола Запорожья», который презентовала Барабанза, он как бы поддержал, это действительно, о нем Денис расскажет, я думаю.
Александр Богуслаев.
Вот, естественно, национальные какие-то аспекты, духовность и спорт, который позиционирует вот проект Федерации СПАС, он абсолютно рядом с нашими какими-то целями.
с нашими ожиданиями.
І з тими ідеями, які ви, в принципі. Романе, а в чому сутність проекту, який ви запропонували, власне, Запорізькому вектору, і який разом будете реалізовувати? Тому що Федерація, Всеукраїнська федерація СПАС, вона має доволі довгу історію, традицію навіть у співпраці з Запорізьким вектором. Що на цей раз вирішили запропонувати до реалізації?
Цього разу ми подали 6 проєктів до громадської організації «Запорізький вектор». Почнемо нашу співпрацю в цьому напрямку з першого проєкту, який має назву «Спорудження спортивного майданчику на історико-культурному комплексі Запорізький дуб». Ось, основною ідеєю цього проєкту є якраз спорудження такого місця, де місцеві жителі матимуть змогу займатися фізичною культурою, займатися спортом, займатися здоровим образом життя. Ось, так як ну, зараз на території ну, селища Верхня Хортиця, яке знаходиться в Ленінському районі, зараз такої змоги немає.
Ну, тобто там нема поблизу жодного спортивного майданчику чи хоча б якихось там турніків для того, аби просто займатися спортом, чи просто на пробіжки якусь ранкову зарядку навіть робити.
Так, немає.
І ви вирішили, що ну, з цього потрібно починати для того, аби і до культурної спадщини, до дубу, власне, зацікавленість виростала, і до здорового способу життя. Окрім майданчику.
Крім майданчику, зараз організація «Запорізький вектор» підтримала ще наш один проєкт, який має назву «Спорудження спеціалізованої велостоянки для паркування якраз велосипедів, велотуристів, які будуть приїжджати, починаючи вже з весни, на наш історико-культурний комплекс. Ось, цей проєкт покликаний вирішити проблему стаціонарного спеціалізованого місця якраз для стоянки велосипедів, так як до цього всі туристи, які приїжджали до нас на комплекс, там, ну, ставили свої велозасоби де хотіли, просто клали на землю, там, тобто діти, які ходили по комплексу, могли там перечепитися, поранитися. Тобто, ну, це було таке хаотичне, скажімо так, хаотичний характер мав
Спосіб паркування велосипедів.
да, спосіб паркування велосипедів. Да, і ми ну, вирішили вирішити цю проблему якраз спорудженням от такої спеціалізованого місця, яке матиме назву велостоянка.
Але ви сказали, що подали 6 проєктів, поки що 2 будуть реалізовані. Олесь, як саме обирали ці проєкти? Інші потрібно допрацювати, доопрацювати.
Но козацька душа Спаса, вона ж така <laughs> безмежна, да, и действительно, ребята большие молодцы, и они, <clears throat> мне кажется, ценность их еще очень большая в ресурсном центре, что они могут научить и дать какие-то знания новичкам, да, то есть у них хороший опыт работы именно фандрайзинга, Привлечения, да, средств и привлечения спонсоров, поэтому они большие молодцы, и, конечно, у них очень много проектов, и не все мы по своим масштабам можем даже сегодня реализовать, так как они, в принципе, требуют еще и залучення громадськості, это большие, да, глобальные проекты, все они касаются территории дуба, благоустройства и возрождения каких-то вот казацьких символів. Це от мені подобається це алея атаманів, да, когда от спорудження. Це ж, ну, дуже і фінансово затратне, але й дуже таке ґрунтовне, над ним треба дуже довго працювати. Поэтому мы не то чтобы их вообще отказываемся от них, они у нас как бы находятся на сайте. И, кстати, как бы любой желающий меценат, несмотря на наше сегодняшнее сложное время, любой житель города может поддержать этот проект как бы своей гривной, своим ресурсом, прийти, может быть, поучаствовать в субботнике на Дубе, да, или убрать эту же площадку, на которой будут установлены какие-то спортивные тренажеры или велопарковка. Поэтому присоединяйтесь, и независимо от того, есть ли у вас общественная организация или нет. В собственном дворе можно почистить, убрать, поставить, навесить какие-то турники, даже деревянные, ну, как бы, к примеру, да, или огородить место для песочницы, и можно сделать свой двор лучше, красивее. И хорошая инициатива была, пусть она была при инициативе каких-то политических движений, да, по установке или каких-то коммерческих структур по установке детских площадок, да, во дворах. Поэтому эту инициативу можно развивать, да, и потому что дети растут, и поэтому, мне кажется, необходимо делать и спортивные площадки, и какие-то озеленять наши дворы, и, в общем-то, как-то активно вообще включаться.
Трансформувати, в принципі. Але усі проекти висять на сайті, і ті, що подавав СПАС, і ті, що подавав ваш центр, да, за них можна, ну, з ними можна ознайомитися, і про них можна дізнатися більше, і їх можна підтримувати. Не обов'язково, що якщо Запорізький вектор до того долучився, то це буде єдина організація, яка має право надавати допомогу.
Абсолютно верно.
Так, у нас є один сюжет, ну, про фандрайзинг ви сказали, а я згадала про те, що велостоянки, вже був такий досвід встановлення велостоянок для Запорізького вектора. І так само слово фандрайзинг тоді часто звучало, тому що якщо гуртом і батька бити легше, то встановити ті самі велостоянки, чи ту саму спортивну площадку, чи ще якусь добру справу зробити буде набагато легше. Я пропоную згадати, яким чином з'явилися велостоянки біля Запорізького національного технічного університету, а після того повернутися до обговорення. Поблизу четвертого корпусу Запорізького національного технічного університету відтепер є новенька велостоянка. Розрахована вона на 10 місць та з'явилася завдяки громадській організації «Запорізький вектор» та благодійному фонду добрих справ. Тепер багато хто може замислитися про те, аби нарешті пересісти зі свого авто на велосипед та вести здоровий спосіб життя. Принаймні, голова Запорізької обласної молодіжної ради Андрій Іванченко обіцяє над такою пропозицією подумати.
Ми коли питали тих студентів, які мали бажання переїжджати до університету на своїх велосипедах, у них було одне зауваження: де нам їх залишати, щоб зберігалося воно до кінця навчального процесу.
Таку маленьку велопарковку обладнали в дворі університету, але це досить незручно для багатьох студентів, тому що вона не є публічною, вона є закритою. І доступ до неї треба відповідним чином домовлятися з відділом охорони нашого університету. І тому така публічна велопарковка, яка з'явилася сьогодні на нашому Запорізькому національному технічному університеті, яка знаходиться біля входу до одного з корпусів нашого університету, буде зручною, наближеною до якраз студентів, які полюбляють приїздити до університету саме на велосипедах.
Після розрізання символічної червоної стрічки відбулося офіційне відкриття. Гостей розважали КВКшники та студенти-велосипедисти на BMX. І поки все це відбувалося, захоплене шепотіння студентства давало зрозуміти: Запорізький вектор та меценат Олександр Богуслаєв вчинили абсолютно правильно, подарувавши велостоянку при навчальному закладі.
Ну да, нужна. Потому что как бы это более проще будет велосипед оставлять, чем где-нибудь под забором. Там, где его могут быстрее украсть, чем здесь хотя бы под наблюдением. Приходилось или заносить у дежурной ставить, или внутрь возле забора там цеплять. Но это все равно тоже ненадежно, и плюс не всегда разрешали ставить внутри. Вот.
Конечно, у нас в университете очень много людей, велолюбителей. И они не приезжают на велосипедах, потому что их элементарно негде оставить. Не боятся за них. А с открытием этой парковки им будет намного удобнее.
Представники громадської організації «Запорізький вектор» запевняють, велостоянка біля ЗНТУ лише перший крок. І нехай вона лише на 10 велосипедів. За потребою можна буде і збільшити кількість місць. У планах також встановити парковки і поблизу інших навчальних закладів, а також гуртожитків та у громадських місцях.
Это, во-первых, не первая акция, которую мы делаем совместно со студентами и для студентов. До этого была открыта Wi-Fi зона рядом с ЗНТУ. Кроме этого, ну, есть направление, которое мы взяли под свой патронат. Это прежде всего за здоровый образ жизни. И поэтому я думаю, что это первая акция и будет целая программа реализована в этом направлении. Ну а на очереди вот есть перспектива развития. Это очень серьезная проблема для нашего города, это велодорожки.
Запорізький вектор разом із меценатом Олександром Богуслаєвим переконують, відкриття стоянки – лише початок програми з розвитку та благоустрію міста. У планах на майбутнє створення велосипедних доріжок, аби вже остаточно вгодити любителям двоколісних коней. І ще один проект залишився, який варто обговорити. І Денис Васильєв недаремно знаходиться у цій студії. Денисе, клуб екзотичних барабанів «Барабанза», він відомий давно і дуже добре. Але ті проекти, які пропонує громадська організація, керівником якої ви є, тобто Центр розвитку бізнес-технологій та культури, відійшов від теми барабанів, наскільки я розумію, і хоче відтворювати духовність не лише музичними інструментами, а й колоколами, дійсно, банями.
На самом деле, вот изначально наша, скажем так, Барабанза, музыкальный клуб, является одним из проектов, потому что жизнь, она многогранна, и, собственно, без этнической музыки, ну, скажем так, в нашем регионе, ну, мы увидели эту, скажем так, вот незаполненное пространство, у людей был большой интерес и полное отсутствие какой-либо информации по этнической музыке. Поэтому возник клуб «Барабанза». И на этом наша организация, скажем так, не зацикливалась. У нас есть и проекты и с выставками, и другие там социальные проекты. И вот одним из интересных культурных проектов стал проект «Колокола Запорожья». Он родился не случайно, а в сотрудничестве с историками, краеведами и музыкантами в том числе. Возник вопрос, вот этнические барабаны, хорошо, да, а что же было у нас на Запорожье родного? Ну, мы выяснили, что это у нас тулумбасов, во-первых, очередь, не литавры.
Литавра у нас была, да,
Литавры — это, скажем так, дети тулумбасов, если правильнее говорить. Начали выяснять, а как же это было, к примеру, на Сечи. А на Сечи было так, что тулумбасы обслуживали основные призывы, и уже по самым важным и духовным вопросам звонил колокол. Поэтому тулумбасы мы сделали проект «Запорожские тулумбасы», а вот духовную часть мы решили развить через проект «Колокола Запорожья». И мы пришли к тому, что наш проект получился вообще уникальный в рамках Украины. Колокола до нас, в принципе, в Запорожье никто не изучал, не изучали ни тон, на самый основной тон, в каком звучит колокол, ведь колоколов много, источники звона. Никому не секрет, что часто в церкви звонят даже в обычный газовый баллон. Вот я общался с батюшками, даже где-то сохранились рельсы, обычные шпала, рельсы, в нее бьют и издают звон. То есть это все источник звона. Есть колокола старые, есть колокола новые отлитые. Очень много легенд о том, что в свое время, когда была операция по сдаче колоколов на переплавку в первый советский период, многие люди, этого не понимая, зачем сдавать, они прятали колокола. И вот у нас есть несколько поселений, где за одну ночь с колокольни люди спрятали больше, чем 17 колоколов. И до сих пор никто их не нашел. Есть легенды, есть какие-то истории, но что было и как было, история остается неизвестна. Поэтому наша экспедиция, вот «Колокола Запорожья», она такая многогранная.
В чому суть взагалі проекту?
Значит, как бы привлечь интерес к духовному аспекту самого колокола как символа веры. Это один из аспектов духовный. Исторический, это отыскать вот эту саму правду о колоколах Запорожья, что у нас история колокольного звона была, и она на самом деле богата, и у нас есть достойные и звонари, и Плавно перетекая в следующий аспект, что духовно, когда звучит звук колокола, человек останавливается, отрывается от суеты и вспоминает какое-то свое духовное начало. И тогда он может, скажем так, какие-то проблемы насущные, там, финансовые, материальные, они отходят на второй план, а духовное, как и должно быть в человеке, выходит на первый план. И вот звон колокола, на какой частоте звучит наш колокол Запорожской области и вообще какие колокола у нас есть, вот это исследование, экспедиция «Колокола Запорожья».
Результатом цієї експедиції має бути якийсь захід, якась виставка, якась наукова робота. Що буде в даному випадку?
Результаты тоже, скажем так, многогранные. Во-первых, это будет аудиозапись колокольного звона. Различных. То есть мы соберем, вот все, мы запишем абсолютно все колокола Запорожья, которые возможно.
Міста Запоріжжя.
Значит, Запорожской епархии.
Угу.
Епархии. То есть, ну, Лука выдал письмо, разрешение, что мы можем изучать эти колокола, не всем дозволяется это. Мы запишем основной источник звона, сформируем компакт аудиодиск, то есть со звуками. Будет научная работа, будет описана, скажем так, статистика, какие-то основные элементы, какие колокола, какие источники звона, будет научная работа по этой теме. Будет также фотовыставка, связанная с экспедицией. И вот это вот все объединено таким большим, скажем так, ну, скажем так, это какая-то череда событий итоговых по экспедиции, где мы привлечем внимание людей к истории, к самому колоколу и через символ веры к духовному началу.
Угу. Яким чином Запорізький вектор долучився до реалізації чи до експедиції? Що ви хочете від цієї громадської організації?
Проект наш, скажем так, идея родилась достаточно давно, но, скажем так, финансировать такие духовно-культурные проекты у нас отказываются в большинство. То есть люди хотят каких-то вот реальных материальных результатов. Вот проект, и вот сразу же вам результат. А изменения на духовном плане, оно остается как бы поза финансированием. И когда нам предложили стать участниками ресурсного центра, мы с радостью присоединились. Мы поделились не только проектом «Колокола Запорожья», но и другими проектами. Но вот финансирование, поддержку, когда мы объяснили важность все-таки этого духовного аспекта, что можно профинансировать, вот меценаты поддержали нас и, скажем так, это была поддержка не полностью, там стопроцентная, то есть мы еще, скажем так, проект требует финансирования, но из того, что мы получили, уже достаточно, чтобы почати, да, то чтобы мы начали, мы уже самостоятельно можем производить и звукозапись, и анализ колокольного звона, и вести какие-то исторические исследования.
Почати експедицію, да.
И в этом, я считаю, что большая роль вот этого ресурсного центра, где нас поддержал не только меценат, но и другие общественные организации.
Угу. А скільки взагалі проєктів було подано до ресурсного центру? Це всі культурні, да, чи культурологічні проекти?
Да, на данный момент наша организация занимается в основном культурно-историческими проектами. Вот, мы не разбрасывались на много проектов, мы очень сосредоточены, и у нас всего лишь, ну, скажем так, сейчас в разработке два проекта. Вот первый — это «Колокола Запорожья», потому что мы уже делаем, и уже есть результаты, уже есть и несколько видеофильмов, и уже обследовано несколько колоколен. И второй проект — это Александровская крепость. Мы хотим создать реальную 3D-модель Александровской крепости нашей. Все знают, собственно, как начинался город наш, но никто не видел, как выглядит эта Александровская крепость. Поэтому мы
З якої починалося Олександрівський, і потім було перейменовано Запоріжжя.
Поэтому к нам в команду присоединились интересные архитекторы, Артем Еременко, и мы решили воссоздать вначале виртуальную 3D-модель, и уже ее частично создали, чтобы в дальнейшем эту реальную архитектурную модель можно было воплотить в жизнь, либо в форме детской площадки, либо в форме настоящего историко-культурного комплекса, вот как Запорожская Сечь, но также Александровская крепость. Это очень большой кусок и нашей истории, и многим людям это будет интересно, так как мы обращаемся к основе истории нашего города, а ее как таковой нету. Есть только небольшой рисунок, вид сверху.
Угу. Тобто, в принципі, можна сподіватися на те, що з'явиться і ну, комплекс Олександрівська фортеця.
Ну, я Думаю, не Он не надеется, он появится, потому что мы очень целенаправленные, как говорится, упертые, и мы всегда добиваемся своего.
Було б непогано, да? Угу. Є клуб «Барабанза», ну, це проект у рамках тієї самої громадської організації, яку ви очолюєте. І ще роки, мабуть, 3-4 тому ми вперше познайомилися, журналісти програми, ні, мабуть, роки 3 тому.
3, да.
3 роки тому журналісти програми «Життя у квадраті» познайомилися із цим клубом, насолодилися і емоціями, і духовністю, яка передається через етнічну музику. Я пропоную згадати, як це було, і потім знову ж таки повернутися до студії. Отже, сюжет до вашої уваги.
Такі барабанні посиденьки ці хлопці та дівчата влаштовують регулярно. Хоча насправді ми потрапили не на звичайну репетицію музикантів. Виявляється, тут кожного тижня проходять уроки з гри на екзотичних барабанах. Творчий шлях цих позитивних парубків починався доволі цікаво. Одного разу вони просто вирішили продемонструвати всім свій ударний талант, а тому разом зі своїми незвичайними інструментами просто вийшли на площу Маяковського. Далі, як то кажуть, все пішло-поїхало.
Потом это переросло в то, что нас становилось с каждым разом все больше, больше и больше. К нам приехал тувинский шаман Николай Ооржак. Мы играли с ним, он играл с нами на Маяковского. И, возможно, он нашаманил так, что наше барабанное движение набрало оборотов все больше, больше и больше. И вот то, что мы имеем сегодня.
У це важко повірити, але клуб «Барабанза» існує всього півроку. Хлопці переконують, для того, щоб навчитися правильно та швидко барабанити, звісно, потрібно мати відчуття ритму, яке, в принципі, є абсолютно в кожного ще з самого народження. Далі все залежить від самої людини. Граючи, ви можете підтримувати або задавати свій ритм життя, чи взагалі насолоджуватись чужим.
Мы выбрали плясать под свой ритм. То есть мы приходим в клуб и играем, вот каждый задает свой ритм, у каждого есть шанс задать свой ритм и как бы развить его и вынести отсюда тот позитив, заряд, который мы набираем во время вот встреч наших, держать его в повседневной жизни.
Як виявилося, назви у цих барабанів не менш цікаві, ніж їхній зовнішній вигляд. У барабанзі грають і на дарбуках, і на таблах, і на джембе. Певно, багато з вас взагалі ніколи не чули такі слова. Перші ж барабани у хлопців були найпростішими та не дуже зручними. Хоча у декого є власна цікава історія про те, як все-таки ці музичні інструменти потрапили до рук.
Я просто отдыхал в Крыму и повстречал людей, которые были с барабанами. И чем-то они меня так толкнули. Во мне, в общем, давно зрела эта идея, что надо что-то делать с дребезжащими руками, которые постоянно били о чем-то. Вот. И они меня толкнули именно к барабанам. Первое, когда я приехал в Запорожье, первое, что я сделал, объехал все возможные магазины в Запорожье в попытках найти хоть какой-то барабан. Нашел я маленькую сувенирную такую дарбуку, на которой можно играть только двумя пальцами. <laughs> Это был мой первый барабан.
За словами барабанщиків, на вулиці для них найкращими шанувальниками завжди були діти та собаки. Тому не дивно, що клуб «Барабанза» частенько відвідує і дитячі будинки, даруючи усім вихованцям радість від запальних ритмів екзотичних барабанів. Хлопці кажуть, що ці інструменти вони вже ніколи не покинуть, адже ті ритми, які вони задають, супроводжують їх протягом всього дня або взагалі життя. Екзотичні барабани можна навіть назвати наркотиком, що веде до здорового способу життя, адже деякі ударники навіть проміняли цигарки та алкоголь саме на такі музичні інструменти.
Залишилося зовсім мало часу, але хотілося б ще раз подякувати тим людям, хто до нас сьогодні приєднався, і дуже сподіватися на те, що ваші проекти будуть реалізовані. І, ну, і дуже хотілося б, щоб таких людей, як ви, у ресурсному центрі Запорізького вектора ставало все більше, і меценатів, які б підтримували проекти, так само ставало б більше.
Конечно.
Дякую, що завітали. Усього найкращого. Ну і залишається ще поставити спеціальне запитання для телеглядачів проекту «Запорізький вектор». Цієї середи з 12 до 14 Зв'яжіться з нами за телефонами, що ви бачите зараз на своїх екранах. І дайте відповідь на запитання, яке пролунає просто зараз. За якою адресою працює ресурсний центр громадської організації «Запорізький вектор»? За якою адресою працює ресурсний центр громадської організації «Запорізький вектор»? Є три варіанти відповіді. Перший – Червоногвардійська, 38, другий – Червонополянська, 38 і третій варіант – Червоноармійська, 28. За якою адресою працює ресурсний центр громадської організації «Запорізький вектор»? Червоногвардійська, 38, Червонополянська, 38, Червоноармійська, 28. Це була остання інформація на сьогодні. Хай вам щастить, усього-усього найкращого.